Сеанс номер два. Матеріали діалектологічної практики записує студентка другого курсу групи ФЛУ двадцять чотири Хомут Наталія Миколаївна тридцять першого серпня дві тисячі двадцять другого року в селі Загір'я Самбірського району Львівської області. Інформатор Баган Віра Олексіївна, тисяча дев'ятсот сорок сьомого року народження, має вісім років освіти, працювала все життя в колгоспі. Початок сеансу о двадцять п'ятдесят чотири. Скажіть, будь ласка, історію нашого села.
Ну, наше село було, так воно назвалося Загір'я. Бо то потім переробили на Луки, але справді воно не було, воно було справжнє Загір'я. О, то була в нас така пані, вона дала своє поле під церкву, під цвинтар. То перше стара була тут церква, де могила, а потім переставили, там вона дала своє поле і там поставили так, на Загорецьке, Загорецьке. Хоч воно більше на Конюшецьке підходить, але воно є Загоре... Загорецька церква, тому що то вона є пані наші Загорецька. Вона віддала на цвинтар, вона досить віддала землі. Ну і ми так, там, ми і так ми й далі і признаємо все, що то, бо тому що вона нам віддала своє поле. І так то село було Загір'я, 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 а потім щось то зробили, ж а конюшки були конюшки. Але потім хтось хотіли то зробити, бо то було й луки, бо у нас багато є лук, отакі долини, ті тулоки, і вони хотіли теж, би то було луки. Зробили вони. Так було луки, а потім наш голова сільської ради, е, той, Гошман Іван, він був теж скорше був голова сільської ради, і він дуже щось то собі не подобало, що є лук, яке то луки, луки може бути, як то є визначено, що дійсно то є Загір'я, бо тому що та пані була та по-польську, та, бо ж то Загужа було вона, і так вона хотіла, і так вони в честь її то і Загір'ї дали е, то, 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 це, то, то село. І він ходив по селі, підписували, ми всі всі підписували, що ми хочемо далі повернути село Загір'ї. А луки там ті, не хотіли конюшки, а конюшки то теж він наш був, він був у нас священником Конюшкевич, він правив в Самборі. І в, те, в честь теж були конюшки, коньку, в честь Конюшкевича, але вони не хотіли конюшки, ну далі луки. І так вони стали луки, а ми далі перейменувалися на своє село Загір'ї. Ми його дуже любимо, воно дуже гарне у нас то село. У нас багато людей було, дівчат, молодіжі.
Ну, любилися, колгоспи в нас були дуже багаті. Це був голова у нас Якимів, він був мільйонер. Нас перше протягнули газ, ніде ще не було, а в нас газ був. У нас дуже досить давно газ був, шістдесят років, як у нас газ був. Дорогу в нас зробив, асфальт. У нас було дуже великий колгосп, багатий, велика ферма була. Багато людей працювало в колгоспі, вирощували бурак, льон. Що добре заробляли, добре нам було в нашому колгоспі. Ну, потім, як голова відійшов, бо там молодь стала, вони дуже стали мудрими, почали там на нього всяку таку, та й вони його вигнали. Колгосп ще розлетів на чотири частини. Як вони були добре робили за Якимова, то добре їм було, бо він керував, а вони на гроші брали. Але потім, як стали на кожен на своє місце, колгосп занехали. І що в нас пропало, і ферми, і все. А Загір'я так і ще лишилося селом Загір'я. Вона, ну, ще щось гадати?
Як проходила ваша юність? Можете розказати там про себе і, можливо, як молодь розважалась?
Ну, у нас дуже молодіж була весела. Не було так, як тепер, де там йдуть таке, такі дискотеки, всякі там такі ті музики. Ми брали, нас було багато хлопців, дівчат, ми ввечір, носі змеркло, йшли так на тулоку під городи, де худоба сі пасла. Там хлопець був який гармошку мів добре грати, не було ні акордіону, ні проста гармошка, так і казали, що гармошка. Грали, ми гуляли де коли до другої години там. І знайомилися з хлопцями, і так, і весело нам було. Молодь була весела, не так, як тепер же то таке, що занедбали, що таке, то, то, не то, що скорше було. То й тих років назад ніхто не поверне, назад дороги нема. Все йде, кажуть, ми йдемо вперед, вперед, ми йдемо вперед, але нас все тягне назад, назад. Ми від чого відстаємо. Молодь наші тепер ніж не знає. Ми досить всього знали, бо ходили і до роботи знали, ходили, і більше такі люди були віруючі, і слухали батьків. І що, що, що нам казали, ми все робили. А тепер попробуй, скажи йому щось. Та воно не хоче слухати, що ти, бабу, знаєш, як я буду така стара, як ти, я теж піду до церкви. О, так і тепер то що, пішла молодь на нич. Ну що зробити? То так, таке, так, то не, не швидно люди такі стали. Що раз, то гірше, що раз, то гірше. Та й так живемо, а більше скоро дуже було, дуже весело було нам. Ми ходили та гуляли попід городи, співали. <laughs> <laughs> А тепер, тепер ну, дискотека, і то може деколи раз де на місяць, або ні. Там молодіжі більше в тел... сидить в телефонах, в комп'ютерах. А ми того не мали, ми не знали. Ми собі налапали хрущів, положили в коробку зі шарки і клали до вуха, вона там гонили ті, ті хрущі. Вони нам давали, що то там музика, у нас такі були телефони. Або хрущові запхали в ногу терні, а друге терні запхали ту, і він так бідний гонив, гуляв, гуляв. А ми тим ще любували, у нас такі забавки були, а тепер ні, тепер комп'ютер, телевізор, більше в телефонах сидять, що знаю, де Бог знає, де що ще робить. Ми того не знали. Ми знали своє, своє село, ми далеко не ходили, тільки в своєму селі були. І, і слухали і батьків, і худобу пасли, і ходили, помагали робити. Ходили не так тепер, пішов до магазину, купив хліб, який хоче, білий, булка. А ми ходили в стерню, перше ходили, куди жили, жінки з серпами, або потім їздили, так кусили, на снопи вони в'язали, потім молотили. А ми ходили, збирали колоски. Колоски, отакі колоски ми збирали в мішок, в мішок, прийшли додому, та й мама взяла таку, мали такі, о, такі як праники, потовкли, потовкли ту пшеницю, трохи потім повіяли де на тім решеті, змололи на жорнах та й спекли пляцок. Пироги, що робили з такого, ніхто не мав білої муки, а такої, такої. Бідно жили люди, ну, але були здорові за то. І добрі були, любили ще. Приходили до одної хати присти чи там що, приходили, і на хата була, більше не була, тепер є по три, по чотири, два поверхи, півтора поверху, і ніхто не зайде до хати. Прийде, подивиться під вікно і вертається, бо треба ще визувати. Не буде ще в зимі визувати на дворі нічого, та й не йдуть. А більше заходили, сідали так в круг, пряли, такі, о, такі вертена мали, і так пряли, пряли, потім робили таке полотно, сорочки шили, спідничі, блузки, і втім ходили. І добре було, люди здорові всі були, і ходили, і прали. Не тепер, як так, машина пральна, пере, що дитину таке саме памперс дала, сама сидить. Бо ще треба було що руками, що руками. Йшли на тоню, прали праниками. Тут то замерзли, несе на плечо, воно такі вороги мало, бо позамерзало на, на тим. Хто машину якусь правильно мав, чи що. Ну, то все вперед, вперед, і так і вперед йшло, йшло, і, і до чого дійшло.
Ще щось клапати, ще щось розказувати.
А як проходили свята?
Свята в нас теж дуже весело проходили. Молодь, то не так, як тепер, бо в нас все на Пасху. Так, пішли, посвятили Пасху, прийшли додому, Пасху поїли. І після обіда всі коло церкви, дівчата, хлопці, в нас два кілометри ще тягне село. Як так дні других чіпили за руки і так летіли кривого танця, йдемо, і так глали по селі, співали, співали на кінець села, туди верталися знов два кілометри взад. І так за чотири рази на день, і так всяко, і навколо церкви бігали, і так, і так. І було дуже весело. Дуже весело було, і свята проходили, і діти знали, що такі свята. Хоч не було такого, як тепер, що є на столі, їсти, пити, таке, що бо ж не було. Як ж там щось трошки якийсь біліший хліб спекли, або що то, то було таке дуже щось для дітей. Бідували, ну але весело було. Здорові діти були, не хворіли так, як тепер що хворіє. Таке Пасха, таке саме праздник в нас трьох святих, теж дуже так, священників багато приїздило до церкви, і людей, і все на, на Різдво, ось, колідники ходили, колідували, весело було, до кожної хати приходили, такої хати не було, щоб минали. Здорові хлопи такі приходили, такі, що після армії, як пішов до хати, як заколідували, то та хата стара ще піднімала з того стріху. А тепер що? Тепер нема, о, прийде, помнявкає, помнявкає, та йде. Що вони голос мають, так йшли го, хлопи, Боже, з Вістрова. Як почали співати, до нашого клубу всі йшли. Я танець ще скінчив, я потім всі вийшли на двір. Співали, Боже, такі пісні, що не, ну, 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 ну слухай. Додому йшли, то саме співали. Наші йшли на їхнє село зі співу. Ми теж йшли з роботи з полі, все, плахту на плечо гнесли, там ще якийсь бурак або якої бульби вкрали. <laughs> І йшли, і цілу дорогу співали, цілу дорогу співали. І намучилися, бо до пішки, ми йшли сім кілометрів пішки. Хто нас возив, але ми все за співом, і все щось мусили нести, бо кажуть, додому не можна прийти, як ниж не вкрадеш. Ну, треба було щось ще притягнути додому. Бо була корова, були свині, було все, господарка була, робили ми вдома, і робили на, на колгоспі, робили, і все було. І, і так, так виживали ми. А Богу дякувати, дожила й до сімдесяти п'яти років. А тепер, як все то що нагадую, то я не можу того пережити, що то таке, що таке було, а щось і стало.
Стала така біднота, така нещута, така нелюбість, такий на другому завкривний, на другому таке не, не любять ці люди, не люблять, і ні до другого не ходять, роботів не мають. От так їздять по заробітках, аби, аби вижити. Та й от так проходило що, і свята все були, і хоч були бідні, але були веселі. На Івана Купала, то все в нас на стадіоні, ту мут, ще справили концерт, танці, Боже, то на ріку настав, то такий, то той, я не знаю, як то, то називали його, такий був страшний вплив у воді, дівчата вінки кидали на воду.
Ватра горіла, напевне.
Так, ватра горіла, то я забула той звіровик, чи як то вони його називали, то все був той такий, він такий був сам зубатий, но один зуб мова, він такий був чистий. <laughs> Плив, а ті дівчата все, вінки, все кидали. Все, все, все танцю гуляли, все, все, все веселі було. Що-небудь взяли в руки, там хлопці на чим-небудь грали, бубнули трохи, а молодь, а то все гуляло. Весело було.
Гаївки на Пасху співали.
Та я казала, на Пасху, коло церкви, ну, я то розказувала, що вони ж там теж були, бавилися дівчата, то в пісні співали, як гаївки кликали, як ми кривого танця йдемо, то так кричили, співали хлопці, дівчата, все. Два кілометри летіли, ну, від церкви на кінець, а потім з кінці знову до церкви. І так чотири рази перелітали.
А що можете розказати про Андрія? Ви ворожили чи ні?
Ну, на Андрія тут теж так дівчата ворожили, що там хто кого, що ще присниє кому, що то, хто чи якийсь буде наречений, геді казали, що ще здійснювало. Здійснювало, чи хтось ще приснив, чи що клали якісь варенички під голову, щось <laughs> пекли, якісь пляцки клали під, під, то, під голову, а потім рано ще щось приснило, мені ще той хлопець. І було таке, хоч ходили з ним, а потім, як прийшло ще то женені, зовсім той, що ще приснив, сповнилися, сповнилися сни на Андрія. Сповнилися. Робили збитки, де яку фіру кому вкрали, якому яздовому висадили, де на дах. Йой, то й шукали, ліси знімали, шукали люди, потім кричали за тими дітейськами. А воно смієшено, а ти носили ті ліси, то що то все збитки. Хоч то не можна на Андрія, бо Андрій то є апостол наш, і не можна таких збитків робити, він на священник наш все так казав у церкві, та він добрий був, він збитків нікому й не робив.
А то зробили якогось збиткаря, ну, і все збитки. Тепер так ні, тепер вже ні. І не робить того, бо перший нема кому. І того ж тепер як воно таке от пірво дітей ще вилупило і мною кавалер, що ти, він там піде лісу знімати комусь чи що. Ну все, дзигар в зуби і пішов.
Дуже вам дякую.
Ну ще щось, чи все, ще щось може там хочеш.